У тиші кімнати руки риботорговця починають тремтіти. Його обличчя сповнене стражданням. Мужик, хто в мене рибу буде купляти? Запах світла засліплює вас і... Запах? Вітаю, я Шо, і це п'ята частина проходження гри Dredge. Всі посилання в описі. Приємного перегляду. У вас є краби? Да. Ну так то по факту. Риботорговець загортає крабів і дає вам гроші. У нас тут риботорговці, у нас тут не Warframe. Е, ці підійдуть. Радий, що ви використаєте цю стару пастку. Ви завжди можете купити більше тут. Або, як він так сформулював, або поремонтувати пошкодження у корабельні. Маю для вас останнє прохання. Як ви бачили, деякі риби мають дивні деформації. Якщо ви думаєте, що станеться з людиною, яка з'їсть... А, як ви думаєте, що станеться з людиною, яка з'їсть м'ясо одного з цих мутантів? Вони захворіють, вони збожеволіють. Вони стануть супергероями, стануть людиною-павуком і так далі. У мене трошки шипить лампа. Вони збожеволіють. Що ж, можливо, але я хочу знай- знати напевно. Принесіть мені одну мутовану рибу, будь-яка підійде. Просто тримаємо це між нами. Він хоче їх з'їсти, але чи... Але чи... Чи він хоче когось отравити? У вас є хтось з цих мутантів? Да. Пам'ятайте, що будь-якого аберанта буде достатньо. Я підозрюю, що вони всі однакові. Знизу. Знизу? Риботорговець забирає у вас аберантну рибу. Він притискає її до грудей і обіймає руками слизьке тіло. Де-де всякі такі ваші, це ужас. Дав мені тридцять сім гривень. Так, це має бути добре. Ось скільки коштує риба. А чому б вам і ці не взяти? Вони мені ні до чого. М, ви це чули? Це звучало ніби найслабший шепіт. Ви слухаєте. Мені здається, це в нього вже в голові шепче, коли він поїв. Тиша. У тиші кімнати руки риботорговця починають тремтіти. Його обличчя сповнене стражданням. Благаю, продайте, що хочете, та йдіть. Я повинен розібратися з цією істотою зараз, швидко. Мужик, хто в мене рибу буде купляти? Мужик, май совість. У мене п'ятсот гривень, пока, мужик. Риботорговець грюкає за вами дверима, ви чуєте важке шкрябання металевої клямки, що ковзає по них. Нащо він закривається? Йому так точно ніхто не поможе. Пошкодження корпусу неминуче призведе до того, що двигуни так чи інше зможуть працювати, не зможуть працювати. Будьте обережними. Дякую. Хорошо. У мене є гроші, але в мене немає нічого більше. Нічого більше, нічого менше. Мені треба кожне це покращення купити, чи я щось не розумію. Плюс один ліхтар, плюс сітка. Поки не маю бажання. Є гроші, нема куди тратити.
Розслаблений розум. Давай читати. Читати це добре. Заняття. Знайти пряжу і пошук реліквій. Хорошо, давай тоді пряжу біля Літл Мару поки що. Поки що. А це щось по типу риболовля в селищі, що поклоняється Ктулху? <laughs> Та, можливо. Але тут, скоріше, селище типа норм, але все, що відбувається навкруги нього, якесь кріповеньке. І типа вночі тут вообще якісь фантомні кораблі плавають, щось пікають мені, щось, щось відбувається страшне. Нецікаві риби. Біля оцього вот, що я плаваю, по суті, да? Щас, ще раз. Заняття біля Літл Мару. А я де? Біля Літл Мару. Угу. О, стоп, що? Там хрестик? Треба об'їхати. Добре. Блін, я не хочу <laughs> об'їжджати, бо вже вечір. Окей. Ні, і рибу не зловиш. Та що ж таке? Рибу, ну, типу, рибу зловлю, значить, її треба чим швидше привезти. А я не хочу. Так. Ну і добре, тоді спати так спати. Не тривожся. Не тривож своє очко. Спи. Так от десь чотири і нормально. чотири ранку я вже не відчуваю небезпеки. Крабік, кстати, хороший крабік. Це хороший крабік. А що ти забрав вместе з цим? Поламалося чи що? Постав. Не тривож своє очко. Вон сонце встало. Що ти тривожишся? Ой. І це тупенько. Бронзова пряжка, да. Да, це воно. Це то, що я мала піймати. Ну, це попроще, це щось ланцюг. Ланцюг теж від штанів, <laughs> мабуть. Але окей. Не бийся. Не в'їбалася.
Металобрухт. Забагато місця займає. Ну, я можу ще один. Все, хватить. Я не пам'ятаю, де оцей типу батя. Чи на цьому острові, чи на тому, що трошечки не той. М-м- бо є напроти, а є типу зліва, і я зараз не розумію, це напроти? Мабуть. Я знаю. Батько. Привіт, усе гаразд? Про ту пряжку. Віддати пряжку ременя чоловіку? Відда. Ви віддаєте пряжку ременя чоловіку. Це, це його. О, дякую, будьте благословенні, ви повернули його мені. Прошу, візьміть це. У мене немає грошей, щоб заплатити вам, але це може мати певну цінність для вас. Та що ви всі мені якісь істірьонки суєте? Чим я ще можу допомогти? Нічим. Нічим ви мені не поможете. Якось дебільно переставляю, на що я так переставляю. Не звертайте уваги. Так, тут якийсь ланцюжок. Це я йому можу продати. Яке ще заняття? Пошук реліквій, все? Мені не подобається. Е, тут є щось Little Marrow, нема. А, він загал, загалом в Марроуз, тобто це велика оця область, де всі три острова чи більше знаходяться. Скелі Гайла, Зоряний басейн, скручене пасмо і хребет диявола. Ну, у мене завдань нема трошечки якось, то його, то його. Не прикольно. А може мені треба цього крабіка, який в мене великий? Скрипаль. п'ять хаурс. Ну, хай буде п'ять хаурс, що я тобі зроблю.
Зараз я в діда спитаю, що він хоче за краба. Чим я можу допомогти? Розмалювати човен. Е, без різниці що. От я хочу гостра м'яту. У мене немає пігменту. Ага, дай мені оцього. Це той? Це ж якийсь не той. Чи той? Він хоче з вухами, а у мене обичний. Це нормально взагалі? Він його прийняв? Чекай, постій. Він просить злоякісного кліща, а я йому даю обичного краба. І церебральний краб. Хорошо, ці ваші кліщі. Добре, пока. Я продам крабів. Продав крабів і со, і попливу шукати ці, блін. Я щось, щоб, щоб я де б я не плавала. Блять, пропало. Прямо перед лицем. Силуети в глибині. Капець. А, воно так <laughs> не перевертається. Тетріс. Oh my God. Куди я пливу? Мені треба додому. Крабік? Ти йдеш зі мною додому. Беремо все. Сліпучий головний біль сьогодні. Ви приходили вчора? Я не пригадую. В будь-якому випадку, що я можу для вас зробити? Ну ти crazy, мужик. М-м, ознайомтесь з специфікаціями, перш ніж купувати цей матеріал. Після встановлення відшкодування неможливе. Дякую. Я досі не можу оце от. Корпус може витримати один додатковий удар. Покращує корабль до рівня два.
Блін, походу, треба все купити. Все, все, все. Тоді ми почнемо з чого? Сітка це не, ну, типу, що взагалі? Наша сітка? У мене була сітка. У мене була сітка. У мене є сітка. І мені, в принципі, достатньо місць на сітку. Дві штуки є. Ліхтарі, вудка. Давайте почнемо з вудки, окей. Воно все мені не потрібне. Окей. На це треба дві тканини. У мене дві тканини нема. А на це одні шурупи, два дерева. Блядь, два дерева теж нема. Хорошо, окей, поки поставлю все, що є. А, і дерево, там теж дерево, окей. Господи. Я хочу до будівельниці, якщо чесно. Мені просто цікаво, чи вона щось зробить. І моя ціль зараз – це кудись приплисти. Можливо, мені варто спробувати приплисти кудись за острів. Угу. У мене тут є значок. Де в мене ще є значок? Не знаю, ну тут точно є. Тобто я пливу зараз праворуч і завертаю за острів. Сюди во. Сюди во, сюди во. Що це таке? Цих я не, не зловлю. Розслаблений розум прочитано, окей. Чуть-чуть правіше. О, чуть-чуть правіше і пройти через... Хорошо, давай сюди. Це щось новеньке? Ні, це вуголь. На джойстику це прикольно, якщо чесно. Це теж вуголь? М?
Жесть. Оце ключ, блядь. Реліквія відкрито. Аномально великий і важкий ключ, від... відлитий з незнайомого металу. Зубці ключа вигнуті і гойдаються перед вашими очима, наче вусики. Вау. Вау. Що мені тепер з ним робити? Нести цьому антиквару? От надо було мені іменно цю рибу. Ей, пофіг. Плили назад. <laughs> Мені не подобається. У мене нема місця, і я в жопі. Як туди заплисти? Можна підірвати ці камінчики? Тут можна оглянути. Можна оглянути? Купа розсипаного сміття. Для очищення знадобиться сильна вибухівка. Мені подобається. Мені подобається ваша ідея. Вибухівка навіть в такій грі є. Розумієте? Куди я пливу? Що це за, що за місце? Мені до цього антиквара треба, мабуть, да. Якщо тут він є. Або я... Да, це, це там стара майстерня і антиквар. Ви входите до будинку колекціонера, він стоїть у кімнаті, у кінці кімнати, все ще тримаючи в руках срібно-малинову книгу. Здається, він нетерплячий. А, у вас щось є чи не так? Покажіть мені. Витілювай... Що? А, вилучено, хорошо. Ви простягаєте йому ключ. Холодний метал перелив... переливається дивним блиском. Коли він тримає його в руках, форма ключа – зубці. Головка тепер якось змінилась, стала меншою. Він завжди таким був. І це все? Де замок? Колекціонер хвилюється. Здається, фрагменти, які ми шукаємо, просунулись далі, ніж я очікував. Набагато далі, як я підозрюю. В такому випадку дозвольте мені допомогти вам у подорожах. Він гортає... Ні, не сідай до мене в корабель, будь ласка. Він гортає кілька сторінок у своїй книзі і щось тихо бурмоче собі під ніс. Він мене прокляв? Запах світла засліплює вас і... Запах? Може, пора закінчувати стрім? Спалах світла засліплює вас, і ви ненадовго хитаєтесь назад. Тепер ідіть. У вас є ще багато реліквій, які потрібно віднайти. Здібність розблоковано по квалсу. Моя інтуїція підказує мені, що течія могла занести деякі уламки на південний схід. Інтуїція. Е, скель, до Скель Ґейла. Зробіть це своїм пріоритетом. Я позначу місця на вашій мапі, де ви зможете почати пошуки. Що ще?
Слова, які прочитали ви з цієї книги, що вони зі мною зробили. Книга тримає в собі силу з глибини. Я лише поширив свої повноваження на вас. Чи є якась особлива інформація, про яку ви хотіли б дізнатись більше? Поквап. Слова поспіху миттєві та жорстокі, вони додадуть неймовірну швидкість вашому судну. Однак майте на увазі, це може спричинити велике навантаження на ваші двигуни. Чи є інші сили, про які ви хотіли б дізнатися? Ні. Як давно ви тут живете, чи ви знаєте, кому належали ці реліквії, де шукати? Давай кому? Так. Хто? Він дивиться на нас. На якусь мить в його очах промайнуло щось схоже на жаль. Старий друг. Чи ще? Я піду. Майстерня досі закрита. А чого не за цим ключом відкрити? Поспіх дає швидкість вашому двигуну, але підвищує паніку і тепло двигуна. Оберіть це з ел бе і використовуйте, утримуючи X. Це корисно таку різку, але я поки не хочу, почекайте. Мені сюди во. Сюди во наліво. А, ще рибу би. Що ти жужжиш? Що жужжить? На що я почала ловити рибу? А, ладно, в мене є місце. Хорошо. Що жужжало? Мене, ну, типу, мене прям дуже жорстко вібрував цей джойстик. Доглядачка маяка виходить з темного лісу, що оточує місто. Вона йде до причалу з розгубленим виразом обличчя. О, це ви! Е, кого ви очікували? Ваш двигун звучить як... Вибачте, я прийняла його за судно старого друга. Пригнічена, вона розвертається і йде назад до маяка. Ммм. Ммм. Бідна бабулечка. Давно не бачив цього дивного червоного світла. Цікаво, що це було. Не знаю, мужик, в тебе галюни? А, мені треба починити, кстати, цей во. У мене немає ніяких цих, да? Металобрухтів. Чи є? А, металобрухти є, але мені вони не треба. Мені треба тканина і мені треба дерев'яшки, окей? Відчалити? Що на ігрику? Мапа. А, от туди ти хочеш мене відправити? Ні, я буду спати спочатку. Не спіши. Ну і, до речі, знаєте, як я зроблю? Куди він мене хоче ще раз, ще раз, ще раз? Туди, во, да, напрямо, прямо, напрямо кажу. Напрямо.
Давай ми оце от викинемо сюди. Во. Та можна? Дякую. Окей. Трошки прискорює, якщо не пережимати, то і нічого й не згорить. Так що не страшно. Спати просто, да? Коротше, планую зараз доплисти до того острова. Там нічого не зловилося на крабову цю. Блін, обідно. Бо я її хочу перенести туди. Я сподівалася, що щось зловиться. Ой. Наліво. Тако. Це дуже важко розуміти. Ні, не, не тако. Правіше. Туди во. Я сподіваюся, там можна ночувати. Це цей острів чи той, що далі? Це якийсь не виглядає якось ніяк. Ніяк не виглядає. Виглядає ніяк і ніяк не виглядає. Ну тут щось є, да, світиться. Ви під'їжджаєте до затонулого судна зі знайомим на вигляд корпусом. Він майже ідентичний кораблю, подарованому вам мером, за винятком того, що він має величезну тріщину в одному боці. Ви прив'язані до старого затонулого корабля. Прив'язані? Може, ваш погляд прив'язаний. Заглянути в каюту, перевірити вантаж. Вантаж. Ви тикаєтесь через вантажний відсік. Е... Тобто я могла колись цю вудочку вкрасти. Установка дві години.
Що на приколі? Постав його просто до сховища. Е, перевірити каюту. Ви в каюті. Заглянути в шафи і ящики. Шафи були повністю і методично спорожені, відсутні всі ящики. Спробуйте знайти незакріплену паркетну дошку. Навіть паркетної дошки не залишилося. Підвісне електрообладнання. Обладнання е, все ще там, хоча, безперечно, вплив стихії підсмажив внутрішні органи, ви нахиляєте, нахиляєте радіоприймач вниз, щоб побачити ближче. Записка рибалки. Зісковзує. Викладати її в кишеню, щоб потім прочитати. Все. Хватить читати. І це то, що мені треба було? М-м-м. Але якщо я зараз попливу прямо і заверну наліво, я зможу десь переночувати. Поплили. Мені здається, це не поворот наліво, правда? Ні, це взагалі не поворот наліво. Тоді, пожалуйста, не надо мене тут цей вот. О, а там реально цей є будиночок. Що це? Це щось погане? Я не хочу туди. Це явно не похоже на щось, куди треба лізти з кораблем. А от е, цей е, пляшечка похожа, да. Там ще кораблик якийсь на воді, може зразу до нього підлізти. На добраніч, талісман. Я щас в нього довбанусь. Не довбанись!
Ah.
М, агов там, нове обличчя, рибалка, я так розумію, чудово. Ну треба ладити, як хата горить, ха-ха. Я мандрівниця і торговка, все в одному. Якщо у вас є риба на продаж, я візьму її на борт і продам у наступному місті. Також я перевожу невеликий вантаж з обладнанням між місцями. Будь ласка, ознайомтесь з товарами та подивіться, чи є щось, що вам сподобається. Приходьте до мене, коли будете готові торгувати. Рибний магазин. По цей бік понтона я куплю будь-яку рибу, яку ви захочете продати. Я також... А в мене нема риби. Зберігаю тут запас крабових пасток на продаж. Ви зустрічались з фотографкою? Вона зупинилась біля мого понтона. Вона має модну камеру, щоб фотографувати всю дику природу. Вона задумливо зітхає.
<laughs> Я б хотіла мати власну камеру, хоча... А хіба не було б добре мати можливість документувати все, що ви робите? Ти ніколи нічого не забудеш. В будь-якому разі вона сказала, що збирається оселитися на маленькому острові на південь від Мароуз. Якщо ви будете в цьому районі, можливо, ви могли б перевірити її. Вона їй подобається, все ясно. Рухомий, рухомий док, корабельня.
М.
М-м, можливо, ви звикли до сухих доків в інших портах, але ми можемо зробити такі самі модернізації вашого човна тут, у цьому плавучому доку. Перевірте. Да, то саме. А вартість така сама? Не факт, не знаю. Доски, в мене є доски, в мене немає досок, навіть трошки. А, і, да, і тканини в мене немає. Давай просто моє сховище і засунемо це все. Ну, не це все, а тільки, тільки одне, бо пастку я все-таки хотіла би. <clears throat> Я думаю, я буду в неї ночувати. Хоча, чекайте. Мені треба оце от місце, яке тут справа, да? Ні, мені треба чуть-чуть далі, мені треба туди. Це що таке? Якась важча риба. Вона виглядає простою, але... Ну ладно, вона проста. Хм. Що тут робиться? Тут просто моє сховище і все. Китобій на пенсії. Що це? Чи є тут корабельні аварії? Ви чули про якісь дивні речі в цьому районі? Що ви можете розповісти мені про Інквел? Можете розповісти мені, як е, засейвитись, чи сейв відбувається... А, зберегти та вийти. Тоді, блін, якщо в нас тут нові персонажі, нова локація і так далі, я думаю, можна на цьому закінчити, враховуючи, що це три години стріма.